Привіт! Це канал «SHOпоБізнесу», мене звати Артем, і наша вже постійна рубрика традиційна HRи схаменіться, де ми розбираємо трошки дивні і м, сумнівні вакансії на сайті Work точка ю а. Тому я пропоную вам не зважати, а почати вже розбирати ці вакансії, які ми назбирали спеціально для вас. Найперше, що мені вчора кинулось в очі, коли я підбирав ці вакансії, це така от вакансія з Вінниці, помічник керівника, ейч ар-менеджер. Тобто вже на початку керівник чи власник цієї компанії чомусь хоче, щоб людина, яку він підбирає на цю посаду, виконувала одночасно чомусь дві функції. Давайте трошки детальніше з цим розберемось, але не будемо, звісно, зациклюватись на ці вакансії. Тут одразу кидається в очі, що зарплата за ці обов'язки буде у вас одинадцять тисяч гривень. Не багато, не мало. От. І що одразу мені кидається в очі в описі цієї вакансії, що тут написано: увага! Конкурс на вакансію відкритий до двадцять шостого лютого. Тобто є певні сумніви, <laughs> що ця вакансія не закриється до двадцять шостого лютого. І відповідно до цього люди перестануть шукати на цю посаду працівника. Дуже дивно, дуже дивно. Ми продовжуємо працювати, вони пишуть. Блекаут, відсутність опалення або інтернету нас не зупинить. Starlink, генератор, власне дров'яне опалення. Це все ми підготували, щоб в офісі було комфортно працювати і підтримувати економіку України. Це все круто, молодці. Але про дров'яне опалення, Starlink і генератор вони пишуть цілих три рази в описі вакансії. Нащо? Чи вони вихваляються генератором? Чи вони вихваляються Starlink? Це відкрите питання. Напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте. І найголовніше, зарплата одинадцять тисяч, як ми вже сказали, і це класична п'ятиденка з дев'ятої до вісімнадцятої. У мене просто питання, яке я задаю в кожному, певно, випуску, можливо, вас вже <laughs> трохи і дратує це питання, але як на одинадцять тисяч гривень вижити зараз в нинішньому часі людині? При тому, що на сім'ю в середньому не менше десяти тисяч гривень йде тільки на їжу. Питання відкрите. Якщо ви власник бізнесу, напишіть, за рахунок чого формується ця заробітня плата і взагалі як на неї можна прожити. Ідемо далі. Тут у нас вакансія від компанії Vodafone. Всі ви знаєте цю компанію, вона переживає вже третій ребрендинг, він ще, до речі, до кінця не закінчився. І вони постійно щось впроваджують нове, якось модернізують і діджиталізують свою діяльність. Тобто у нас зараз вакантна посада в цю компанію Це у нас оператор кол-центру. Оператор кол-центру за десять тисяч двісті гривень. Знову ж таки, зарплата приблизно як і в минулій вакансії, але тут е, трошки менший спектр обов'язків, проте теж офісний графік з дев'ятої до вісімнадцятої. Ну і як завжди тут пишеться, що тут робота в теплому, комфортному офісі, незважаючи на відключення електроенергії, бла-бла-бла-бла-бла. От. Обов'язково, що, що мені сподобалось в цій вакансії, що треба вільно спілкуватись українською мовою, тобто ну, вони пишуть державною, але відповідно це українська мова. От, тому що далі будуть вакансії, які досі чомусь пишуться через рік після повномасштабного російського вторгнення, російською заповнюються на цьому сайті.
Чемодан, вокзал, Росія. До Москви. До Москви.
Ну а ми продовжуємо з вами розбирати дивні вакансії. Ви ж розумієте, що я їх підібрав за рівнем такого трешнячку від найадекватніших більш-менш до найдивніших. І тут у нас іде така вакансія, прям так написано, консультант на телефон. Тобто, і тут гадаєте, думаєте, чи це вам треба продавати мобільні телефони в якомусь ларьку на Троєщинському ринку, чи вам треба відповідати на дзвінки, чи обдзвонювати холодну базу. Ну, давайте з вами трошки розберемось. Е, перше, що тут написано, онлайн-школа Just School працює та заробляє навіть із відключеннями світла. І смайлик. Що в цьому веселого, не дуже зрозумів. Е, окей. І тут написано, зараз школа шукає в команду консультантів на телефон. Наш ідеальний кандидат. Не боїться відмов, наполегливий і вміє переконувати. Комунікабельний, любить навчатись. Прямо от про кожного з нас. Що ти будеш робити? О, отут же цікавіше. Працювати в системі автодозвону з готовою базою клієнтів по телефону. Виявляти потреби у вивченні англійської, отримувати винагороду пропорційно результату. Хм. Знайомити клієнта з нашим форматом навчання, знайомити з акціями компанії. Графік роботи вільний. О, отут цікаво. Будь-яка кількість годин в діапазоні з дев'ятої до двадцять першої. Це що значить? Типу, можеш працювати з дев'ятої до дванадцятої, потім працюєш, я не знаю, з сімнадцятої до двадцять першої, чи ти цілий день маєш кожного дня виходити з дев'ятої до двадцять першої? Дуже дивно. Далі, <laughs> те, що мене, те, що викликало в мене певну посмішку, це навчання триває п'ять днів з десятої до дев'ятнадцятої, на шостий день іспит. Не дай Боже, ви проспите той іспит, то вас не візьмуть на роботу. Навіть якщо ви п'ять днів сумлінно з дев'ятої до двадцять першої ходили, все, це кінець вашої кар'єри, яка ще не розпочалась, до речі. І що вони пропонують по заробітній платі? сім тисяч гривень.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
З дев'ятої до двадцять першої, п'ять днів на тиждень, сім тисяч гривень. Висновки можете зробі-, зробити самі. Ідемо далі. У нас іде тут же цікавіше, тут міжнародна компанія, е, і вони шукають ейч ар-менеджера, рекрутера. Давайте подивимось. Е, ну, тут опис, опис їх команди, як завжди стандартизований, як у всіх. Е, не буду знову це вам навіть читати. М, ви можете тут на екрані переглянути, які дублюються. Е, я вам якраз зараз гортаю. І, е, завдання, якими ти займатимешся. ейч ар. Розробляти профілі посад, а також коригувати їх за необхідності, розміщувати вакансії на різних сайтах пошуку роботи, опрацьовувати гарячі відгуки кандидатів, працювати з базою резюме в холодну, коли це потрібно, проводити співбесіди та відбирати найкращих, проводити онбординг стажерів, вести звіти за статистиками, працювати з командою, опитування, отримання зворотнього зв'язку у колег, організація корпоративу. Ну, тобто будьте готові до того, що вас будуть, скоріш за все, посилати в якийсь супермаркет за тим, щоб ви купили якусь там горілочку, закусочку, тому що цим же ж, в принципі, і має займатися ейч ар-менеджер в класичному розумінні керівників багатьох українських компаній. Покращувати існуючі адаптаційні програми та розробляти нові. Робота з навчальною платформою. З якою навчальною платформою, кого вчити або чому навчатись, теж ніхто чомусь не вказав. Виплата заробітної плати в доларах написано. Гнучкий графік роботи, працюємо на ринок США. І чомусь тут, окрім цього, знову треба заповнювати анкету на якомусь сторонньому сайті. Мені, до речі, не зрозуміло, можливо, все ж таки цей випуск вже подивиться, подивляться представники Work точка ю а, і вони нам розкажуть, навіщо нас переводять ще за гіперпосиланнями з їх ресурсу, тому що, в принципі, цей ресурс дає все для того, аби можна було ефективно знайти людину і, відповідно, її працевлаштувати. Навіщо нам переходити ще кудись і заповнювати якісь додаткові анкети? Якщо тут є представники Work точка ю а, будь ласка, в коментарях напишіть, для чого це і коли ви це приберете. Далі ще цікавіше. У нас іде компанія iCredit. Певно, ви бачили їх рекламу, вона там на кожній зупинці автотранспорту, мені здається, вже на кожному куті, біля кожного під'їзду. Так от вони шукають чергову жертву собі, це кредитний консультант. Я розкажу, ви всі знаєте, в принципі, хто такі кредитні консультанти. Я вам розкажу трошки з точки зору, саме з точки зору погляду цього роботодавця.
Так от, що робить кредитний консультант? Активно пропонує послуги компанії потенційним та існуючим клієнтам. Виконує прямі продажі фінансових продуктів новим, новим клієнтам компанії, забезпечує дотримання договірних відносин між компанією і клієнтом. От. Якщо ви комунікабельні, відповідальні, активні, позитивні і амбітні, орієнтовані на досягнення цілей, будь ласка, надсилайте своє резюме на емейл. Стоїть двокрапка. І внизу, увага, немає емейлу. Куди надсилати, незрозуміло, і знову ж таки це питання стосовно того, що навіщо нам переходити на якісь сторонні ресурси, якщо всю комунікацію можна провести на сайті work точка ю а, залишається для нас загадкою. І увага, зарплата шість тисяч гривень.
Боже, яке кончене!
Тобто це офісний графік. Знову ж таки, тут не написано до котрої, але точно з дев'ятої і, скоріш за все, до вісімнадцятої, як це часто буває, а може й до дев'ятнадцятої, з якоюсь там півгодинною перервою. І відповідно до цього ви отримаєте шість тисяч гривень і ще, можливо, якісь відсотки, не знаю, може, за вибивання заборгованості з клієнта. Про це тут не написано. Але те, що це, ну, м'яко кажучи, дивна заробітна плата для дві тисячі двадцять третього року, це факт. Йдемо далі. У нас тут ще є декілька вакансій, буквально з якими ми хочемо вас познайомити. У нас іде одне з моїх найулюбленіших. Це ес ем ем-менеджер, контент-мейкер, креативщик. Три в одному, прям як розчинна кава з того самого А Т Б, якщо ви розумієте, про що я.
Вы не делаете кофе?
Делаем.
Ну так делайте.
Ну, тридцать шесть гривен будет.
Сколько?
тридцать шесть.
Ідемо далі. У нас тут іде мета. Вони пишуть одразу мету. Це дуже добре, до речі, коли компанія знає мету, до якої вона, в принципі, йде. Тому що ти приходиш на якусь посаду працювати, і компанія тобі каже, ну ти маєш проявити ініціативу, ти маєш нам розробити чіткий план, але ми самі не знаємо, куди ми хочемо, в принципі, прийти за рік. А в тебе вони питають, де ви бачите себе через рік, друзі? То, то трошки дивно, спочатку ви розберіться самі, будь ласка, де ви себе бачите через рік, а вже потім задавайте подібні питання вашим кандидатам. Це просто вам чисто порада. Отже, у них є мета
У мене є мрія.
– отримувати підписників, лайки та цільових клієнтів. Друзі, давайте з вами будемо чесними. Не лайки, а вподобайки. І ви знаєте, що вже саме зараз час поставити цьому випуску отакезну вподобайку. А ми продовжуємо. Тобто вони хочуть лайки та цільових клієнтів, цікавлять в першу чергу Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, Telegram. Як я розумію, це повинна вести все одна людина. Скільки тут цих платформ, давайте розбиратись. Тут у нас п'ять різних платформ.
які має вести одна людина і, відповідно, розробляти якісь стратегії до цього всього. І отут найцікавіше. Перша умова – прочитати вакансію до кінця. І от на цьому ми трошки детальніше з вами зараз зупинимось, бо тут є що почитати. Отже, мої проекти, мій особистий бренд, ну і тут є посилання на сторінку. Я психолог, самоучка, з досвідом десять плюс років і в процесі навчання в К Н У на психолога.
Не можуть мене вигнати з українських спілок, бо мене немає зараз в українських спілках.
Хто не знає К Н У, це Київський національний університет. Ще маю економічну освіту, сільськогосподарську. Зараз я підприємець і військовий, вивчаю різні практики, такі як філософія, астрологія, соціоніка та інші. Веду здоровий образ життя, займаюся спортом, знаходжу шляхи вдосконалення себе та допомагаю в цьому людям, зокрема через соціальні мережі. Задача – допомагати створювати ахірітельний контент, тут так і написано. Збільшувати кількість підписників, взаємодіяти з ними та отримувати заявки, записи на платну консультацію. Я хочу бути відомим і популярним, щоб сіяти, сіяти, я подумав сіяти, вибачте, щоб сіяти добро, так як я розумію, так як, так як я розумію його я.
At any rate, that is what we are going to try to do. That is the resolve of His Majesty's government.
Так написано. Вибачте, я чисто читаю. Далі, другий проєкт цієї людини. Моя компанія Soft Ukraine, я ай ті-підприємець. Тобто людина багатогранна і розвинена в кожній ніші нашого життя, в кожній, не знаю, в кожному інституті нашого життя. Це дуже цікаво. Я ай ті-підприємець, допомагаю іншим бізнесам успішно продавати в онлайні. Для цього моя команда створює інтернет-магазин та інше програмне забезпечення, а також надаємо комплексні послуги з маркетингу та обслуговування. Красавчики. Задача допомагати створювати ахірітельний контент і тут має бути. Якщо ви подумали, що тільки в першому випадку, то ви дуже сильно помилялись. Приводити цільових клієнтів, підприємців на наші комплексні послуги, веб-розробка, брейншторми, маркетинг тощо. Також цим самим клієнтам ми пропонуємо ес ем ем-послуги, і їх також потрібно буде вести за окрему плату в Україні та за кордоном. Мій волонтерський проєкт «Місто ю ей». Це проєкт у сфері онлайн-медицини, концепцію якого я створив більше десяти років тому і почав реалізовувати його із МОЗ України у дві тисячі чотирнадцятому році. Мета проєкту – перевести все, що стосується медицини, інформацію, взаємодію між суб'єктами цього ринку, купівлю-продаж товарів тощо в онлайн. Ну, далі не буду читати тут. І далі ваші обов'язки. Робити все, щоб ці проекти процвітали та монетизувались. Формувати контент-плани, матриці контенту, зйомка, фото, відео на власний телефон, камеру. Немає власного телефону? Ідіть до сраки.
Я хочу досягти соціально значущого результату по всім проєктам і готовий для цього працювати, зніматися, давати інтерв'ю, виходити з зони комфорту. Непогано. Тобто людина дозволяє вам попрацювати з ним. Це вже вартує дорогого. Головне для мене знайти людину з рідними для мене цінностями та смаком до краси, яка належно дбатиме про всі мої проекти та клієнтів, а я за це гідно платитиму. А гідно платити буде ця людина, тобто наш роботодавець, десять тисяч гривень.
Сколько?
десять тисяч.
Да ты шо?
Як ви гадаєте, за три подібні проекти, тим паче, щоб ви ще справлялись з сяєвом цього клієнта, можливо, він сяє як перлина і засвічувати буде вам весь кадр, ваш весь об'єктив вашого дорогоцінного телефону, чи це достойна заробітня плата? Я залишу на вас відповідь на це питання і напишіть в коментарях десять тисяч гривень за три проекти, плюс ще додаткові обов'язки сто відсотків будуть, мені здається. Чи це гідна заробітня плата? Ідемо далі. Інтернет-маркетолог. Теж одне з найцікавіших, що мені подобається, в принципі, розбирати. Ох. Вимоги. Знання англійської мови не нижче бе один. Знання найефективніших методів маркетингу в бі ту бі, продажах, в ай ті та бізнес-послугах. Впровадження нових ефективних форматів контенту, вміння працювати з соціальними мережами для бі ту бі, адаптація контенту, постпланування, залучення цільової аудиторії. Вільне володіння українською мовою, слава Богу, можливість роботи в українському часовому поясі, доступ до інтернету та П К для роботи. Якщо нема П К, якщо в мене ноутбук, це питання. Готовність почати якнайшвидше. Попередній досвід контент-маркетингу та маркетингових кампаній у соціальних мережах буде перевагою. Тут, що мене зацікавило в цій вакансії, тут зарплата сімнадцять тисяч гривень. Ну, не треба пояснювати, що для комплексного інтернет-маркетингу тут трошки замало. Але вже, слава Богу, не десять тисяч і на цьому дякую, як то кажуть. Але що тут <laughs> відбувається? Тут і у них є первинна перевірка, і вона відбувається через електронну пошту. Далі є тестові завдання, які відбуваються через Google Docs, і відеоінтерв'ю через Zoom. Тобто потрібно пройти мільйон якихось кругів незрозумілих, щоб потрапити нарешті, хоча б, мені здається, на спілкування з якимось керівником відділу. Я не дуже того розумію, навіщо віднімати і свій час, і час потенційних кандидатів на оці, на, на купу цих кіл незрозумілих. І ще мені незрозуміло, коли тестові завдання не оплачувані. Людина, тобто спеціаліст, просто зрозумійте для себе, витрачає свій час, щоб зробити якісно ваше тестове завдання. Вона, в принципі, не повинна цього робити, тому що її кваліфікація підтверджується певними кейсами, а також її портфоліо.
І навіщо їй додатково робити тестові завдання, навіть якщо ваша ніша відрізняється від ніші там, де працювала ця людина раніше, щоб показати м- свій професіоналізм. Все є в кейсах. Є також дуже часто, коли в резюме можна подзвонити до попередніх роботодавців і запитати, наскільки ефективною була ця людина на попередньому місці роботи. Тому я не розумію оцих безкоштовних тестових завдань. Чесно, друзі, я не розумію цього. Якщо ви це розумієте, напишіть в коментарях, для чого це зроблено. Можливо, це я такий дивний чувак. Далі у нас ще йде цікавіше, це якась вакансія, я такої ніколи раніше не бачив. Можливо, ви бачили. Телемаркетолог. Я, якщо чесно, подумав на початку, що це людина, яка, от знаєте, там в середині нульових вона продавала щось в цих м, телевізійних магазинах, коли вони були популярні там. Тільки сьогодні за сто дев'яносто дев'ять гривень купіть, будь ласка, нашу пательню. Вона найкраща в світі, тому що найкраща. Ось так там приблизно було.
Якщо ви можете запропонувати машину, за допомогою якої я вдома готуватиму чіпси, то будете моїм першим гостем, коли у мене з'явиться ця машина.
Так от, давайте трошки детальніше. Наш ідеальний, наш ідеальний кандидат – це він не боїться відмов, наполегливий і вміє переконувати. Комунікабельний, любить навчатись. Що ти будеш робити? Працювати в системі автодозвону з готовою базою клієнтів по телефону, виявляти потреби вивчення англійської, отримувати винагороду пропорційно результату.
Це ж було вже.
Хм. Телемаркетолог. А, а чому телемаркетолог? Я так, чесно кажучи, і не зрозумів. Але що пропонується компанія? Фінансовий кар'єрний ріст, можливість працювати будь-яку кількість годин, дуже абстрактно, конкурентну заробітну плату, вивчення англійської мови з великою знижкою, можливість постійно навчатися і покращувати навички комунікації. Зарплата сім тисяч гривень. Якщо чесно, якби це був класичний телемаркетинг, і ми повернулися знову в середину нульових, а я по, по телевізору щось би впарював, наприклад, бо там люди саме впарювали, вибачте, свої послуги, я б ще погодився, щоб це прокачало, можливо, мій якийсь особистий бренд, і на телебаченні побачила б мене мама нарешті. А телемаркетолог в їх розумінні це не дуже цікаво. Давайте йдемо далі. У нас іде... О, що мене ще зацікавило, це у нас є дерматолог. Я не дуже розуміюсь, чесно кажучи, на медичних професіях, але мені трошки здається, що вони мають дуже гідно оплачуватись і там мають бути комфортні умови. Бо навіть вже в державних структурах намагаються змінити ці умови на краще і поступово підвищувати ці зарплати. Звісно, вони дуже далекі від ідеалу, але Хоча б намагаються. А що у нас тут відбувається? На роботу в косметологічну клініку, господи, якась назва навіть не буду читати, щоб просто неправильно її не вимовити, потрібен косметолог-естетист. Офіційне працевлаштування, можливість кар'єрного росту, гідна заробітна плата. Орієнтовний початок роботи – кінець березня, початок квітня двадцять третього року. Тобто людину шукають на перспективу. Вимоги. Закінчена вища медична освіта з інтернатурою за спеціальністю дерматовенерологія. Досвід роботи вітається, приємна зовнішність, охайність, ну і так далі. Оплачуване стажування два тижні, знання англійської вітається. Обов'язки тут не буду все читати, бо я навіть всього цього не знаю. Мене просто трошки засмутив рівень заробітної плати – десять тисяч гривень. В середньому консультація, як ви можете знати, в середньому консультація, наприклад, в Тернополі коштує від п'ятисот до восьмисот гривень. Це первинна консультація наразі. І таких консультацій на день у тебе може бути і десять, і п'ятнадцять навіть. Тобто великий дуже потік клієнтів може бути. І платити фінально людині десять тисяч гривень. Ну, я розумію, що є інші витрати однозначно у компанії, але людина, яка умовно сім-вісім років з інтернатурою, можливо, і більше навіть в деяких, ну, деякі лікарі і більше навчаються, дев'ять чи десять.
Десять! Десять. Да! Да. Да!
Ну, до десяти років це може бути навчання, і ти такий, типу, а, десять років, значить десять тисяч? Ні, логіка вийшла з чату, вибачте, друзі. І фіналізовано у нас тут є ще, ще одна вакансія. Це у нас вихователь. Це теж дуже складна вакансія, як на мене. І ми на ній, в принципі, і зупинимось сьогодні. І, в принципі, завершимо наш сьогоднішній огляд. То це вакансія вихователь в приватний дитячий садок «Щастя», який знаходиться в Одесі. Отже, будемо раді бачити вас у нашій команді, якщо у вас є профільна освіта та досвід роботи вихователем від одного року. Ви любите дітей та професія вихователь є вашим покликанням, бла-бла-бла. Садок європейського рівня. Комфортне місце роботи, малокомплектні групи дітей, зручний графік роботи через день. Ну, можливість професійного зростання. І написано, прям, прямим текстом написано, заробітна плата десять тисяч гривень із можливістю зростання. Е, багато хто зараз, певно, скаже, що десять тисяч гривень – це набагато більше, ніж мають вихователі в державних дитячих садочках. Але ви повинні розуміти, що в приватних ще додатково також навішуються ще й інші е, функціональні обов'язки на вихователя, це по-перше. По-друге, там дуже йде м- Дуже великий запит до тебе йде, і ти маєш тримати певну планку, тому що це імідж цього приватного садка, і зазвичай туди приводять діток з заможних сімей. Відповідно до того, ти маєш тримати цей рівень, якщо, звісно, він є у цього садка. І за десять тисяч гривень вести, а в середньому вони можуть вести і три, і чотири групи. Я чому про це кажу? Бо я це знаю, тому що самостійно вводжу дитину в приватний дитячий садок. І знаю, що вони можуть вести і по три, і по чотири групи. І мені здається, що в Одесі можна платити трошки більше, ніж десять тисяч гривень за три, за чотири групи в приватному садку. Бо щоб ви просто для себе зорієнтувалися, в середньому дитячий садок зараз коштує на місяць від восьми тисяч гривень і дорожче. Зазвичай в Одесі і в Києві це середня цифра від дванадцяти до шістнадцяти тисяч гривень на місяць. Тобто, фіналізуючи висновок по цьому всьому, я хочу сказати таке. Висновок один. Ці дивні вакансії, вони, звісно, за один день не припиняться, але я хочу вкотре наголосити, що цінуйте себе, шануйте себе і навіть не подавайте на такі дивні вакансії своє резюме. Чому? Тому що поки ви подаєте резюме на такі вакансії, завжди, ну, є попит, є пропозиція. І завжди будуть компанії, які будуть вам пропонувати і п'ять, і шість, і чотири тисячі гривень, і навіть таке буває, і ми в подальших випусках ще розберемо такі. Деякі з цих вакансій, звісно, вони вам можуть здатися оптимальними, і ви скажете, ну в країні ж війна, то треба зменшувати трошки апетити, і відповідно зарплати можуть бути меншими. Ні, друзі. Країна розвивається, країна надалі прогресує, і у нас навіть зараз під час війни створюються стартапи, які фінансуються як закордонними інвесторами, так і нашими. Тому ви повинні розуміти, що компанії продовжують свій розвиток, а цього року він буде ще стабільнішим. Тому зарплати не можуть бути на довоєнному рівні. А я хочу сказати, що це була рубрика HRиСхаменіться на каналі SHOпоБізнесу. В кадрі з вами був Артем. Надсилайте трешові вакансії на нашу пошту і, можливо, саме вашу вакансію ми розберемо в наступному випуску. З вас величезна вподобайка, поширення в соціальних мережах і, звісно ж, підписка на наш канал. Всім па-па!